Вітаю, мої найкращі люди, мої найкращі глядачі. І слухачі теж. Вас теж вітаю. Знаю, що багато хто слухає, а не дивиться, тому я всім рада, всіх люблю і дуже тішуся, що мене хтось дивиться і навіть слухає. Мене звати Марина, якщо ви вперше завітали на мій канал, і це мій книжковий канал, мій книжковий всесвіт, мій книжковий простір. Знаєте, ось над цим відео я, чесно кажучи, думала тижнів два, тому що я зробила собі сценарій іще на початку вересня і думаю, так, треба відзняти. Потім я за нього забула, чесно, просто тупо забула. Потім я така думаю, блін, я ж хотіла це відео відзняти, ну треба його, напевно, зробити. Потім думаю, та вже кінець вересня, кому воно надо? А потім така думаю, блін, ну треба ж розказати і треба ж якось підбити ці підсумки, правильно? Мені таке цікаво дивитись, я люблю подібні формати відео про найкращі, найгірші книжки, це прям моє. І така думаю, та коротше, яка різниця, що зараз початок жовтня, а відео вийде, напевно, то вже буде середина жовтня. Ну яка різниця? Треба розказати, людям треба знати. Кому воно треба, я не знаю. Ну, що людям треба знати? Які в мене були найгірші і найкращі книги року, ну серйозно, але мені воно треба. Тому я хотіла зробити топ-5 найкращих і топ-5 найгірших. Але той 5 не вийшов. <laughs> Книг вийшло більше. А найкращих вийшло більше, найгірших дійсно вийшло, здається, 5 книг. Якщо я не помиляюся, то найгірших вийшло 5. І давайте ми почнемо з найгіршого, да, щоб завершити відео на позитивній ноті. Дивіться, я не відбирала спеціально топ-5, я не шукала. Насправді тих книг, які мені не сподобались і яких, ну, скажімо, які викликали в мене негативні емоції, загалом мало за літо. Але їх було мало, типу, одразу після прочитання. А от зараз, коли я перелистую все, що я прочитала за літо, ну, я би половину, чесно кажучи, би списала. От якось так. Але давайте залишимось на нашій п'ятірці двічників і пройдемося по ним. Якщо ви сумлінний глядач мого каналу і дивитесь кожне моє відео, то ви знаєте всі ці книжки на пам'ять і вам 5 сідайте. А якщо ви вперше зі мною побачилися або, можливо, вдруге чи втретє, то навряд чи ви знаєте про всі ці книжки, і вам двійку ми не поставимо, але сідайте і слухайте. Клуб убивств по четвергах, Річард Осман. Я дуже багато говорила про цю книжку. Значить, що мені не сподобалось? Пам'ятаю, що мені не сподобалось, а от що мені не сподобалось, пам'ятаю смутно. Значить, я пам'ятаю, що тут було декілька вбивств, і мені було нудно. Мені було нудно. Тут у нас є 4 персонажа, здається, 4 персонажа старічка.
які будуть проводити розслідування. Тому він називається книжка «Клуб убивств по четвергах». Взагалі вони не планували проводити це розслідування, але якось там в них так сталося, що вони його вирішили провести. Начебто, наскільки я пам'ятаю, першим знаходять тіло якогось чоловіка в нього на кухні. Він був начебто не мега благонадійною людиною, тому не особо хтось здивований, але все ж таки. Потім знаходять якісь останки на кладовищі, яке місцевий священник не дуже хотів давати переносити, здається, чи щось таке. І знаходять якісь незрозумілі останки в могилі, в якій не повинно бути тих останків. І от на фоні всього цього починає зав'язуватись розслідування. Що я вам можу сказати? Дуже-дуже все так закручено. І у мене голова пухла. Пам'ятаю, що в мене дуже боліла голова. Хоча початок був для мене багатообіцяючим, мені дуже подобався. Ще пам'ятаю, що мені не подобалось, що маленькі глави, що ти ніби тільки... І тут перестрибування в часі, минуле і теперішнє. І прикол в тому, що ти починаєш читати главу в одному часі, через одну сторінку листочок глава вже в іншому часі, і оці постійні стрибки, тут взагалі є отакі глави. І коли ти читаєш такими маленькими шматочками, оце постійне стрибання взад-вперед, воно, ну, коротше, Річард Осман, перше наше з ним знайомство не задалось, розчарувало мене, я засмучена, але дам другий шанс цьому автору і побачимо. Сьорбнем ковточок водички. Далі, «Неонові боги» від Кейт Роберт, да, чи Кейті Роберт, уже точно не пам'ятаю. Історія про Персефону і Аїда і Зевса ще. Це приписана альтернативна історія про давньогрецьких богів. Мені не сподобалось. Не сподобалося чому? Тому що тут суміш ось цієї типу міфології з чи в піджанрі даркроману. Ну, типу, коротше, тут якось так все закручено, якось так все придумано, і незрозуміло, і сюжет начебто є, але він не особо про що. Тут Персефона тікає від своєї родини, бо вона не хоче заміж за Зевса, і вона тікає, і тікає вона в царство Аїда. Да? І там у них починають зав'язуватись секс. Секс у них там починає зав'язуватись. Ну, якось це було, ну, не можу пояснити, як це було. Дуже дивно, чесно, для мене. Тому що просто оці міфи про давньогрецьких богів, це, напевно, просто не моя тема. Я не можу сказати, що книга погана. Мені було нудно, мені було дивно, і мені було мало. Мало сюжету і мало Мені хотілося трошки більше якоїсь масштабності історії. Ну, тому що це фентезійний, ну, якби, да, світ, ну, типу, альтернативна реальність, назвемо це так. Тому що там паралельно існують два світи: людський і світ богів. Ну, якось, коротше, це все було якось так бле. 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 От. Тому мені не сподобалось. Краще, ніж у фільмах від Лін Пейнтер. Зараз, здається, вийшла друга книга, це чи то дилогія, чи то трилогія. Загалом історія непогана, непогана. Якщо вам років 15, то отлично. Но тут, ну, початок був прикольний. Початок був прикольний, смішний, цікавий. Але якщо бути відвертим, ну, подивіться, як для любовного роману у мене тут два стікера. Ну, що це таке? Два? Три. У мене три стікера. Це дуже погано. Для мене кількість стікерів в любовних романах прямо пропорційна якості книги. Тому ось це дуже нудно, нудно, неймовірно нудно. Я навіть не пам'ятаю, я пам'ятаю початок і пам'ятаю кінець, і то дуже смутно. Тобто, коли я забуваю книгу взагалі, це дуже погано, дуже. Дуже нудно, дуже погано. Підліткова історія, любовна, романтична, без spicy сцен. Це непогано, без spicy сцен це теж добре, але це добре тоді, коли є ось ця емоційна складова гарно прописана. Наприклад, в книгах Хлої Волш, в першій книзі теж нема spicy сцен, але книга написана так на 800 сторінок, а в українському перекладі на 1000, що її просто не хочеться з рук випускати. Люди прочитують 1000 сторінок за 2-3 дні. Це рівень, це про щось говорить. Ось тут нудно, дуже нудно, взагалі не пам'ятаю, про що книжка. Далі, погана книга, ну вона не погана, але вона не досить хороша. Рорі Пауер «Дикі дівчата». Взагалі прикольна історія про якийсь незрозумілий вірус, про дівчат, які знаходяться на острові, в якійсь спеціалізованій школі, де їх починає косити якась хвороба незрозуміла. Ідея ось ця все дуже прикольна, але там дуже багато нелогічностей. Тобто, з точки зору того, як це написано, написано це погано. І в моменті, коли я прочитала книгу, мені було цікаво, прикольно, у мене навіть в якомусь влоговому відео є ця книжка. Але після прочитання, от зараз пройшов час, я розумію, що це досить-досить так, ну, слабесенько, слабесенько, неймовірно. Цій книзі потрібне продовження. Як мінімум, друга частина. От там має бути продовження. У мене питання в тій книжці до всіх, до батьків, до вчителів, до влади, абсолютно до всіх питання, тому що відчуття, ніби дівчата знаходяться на острові, і крім них на планеті немає нікого. Але це не так. І тому ось ці моменти, які авторка нам не пояснила, не показала, не прописала, це такі дири величезні, за які я, відповідно, цю книжку і запихую в погані.
Тому що не все може витягнути ідея, та? Або не все може витягнути написання. Тобто завжди має грати 50 на 50 ідея, сюжет і те, як це написано. І остання книга, ну, чесно, я б сюди весь цикл віднесла, але якщо говорити саме про літо, то влітку я прочитала останню книгу з циклу «Знищ мене», називається вона «Уяви мене» від Тагери Мафі. По-перше, книга не маленька, скільки в нас тут? 450 сторінок. Ну, извините, це до хрена, я считаю. Шоста книга в циклі. Я коли її дочитала, я в TikTok зняла одразу відео після прочитаного. У мене два відео, де я так матюкаюсь, так матюкаюсь, як, навірно, в житті не матюкалася. Ну, це настільки ні про що. І знаєте, я правда, просто я нікого обідить не хочу, нічиї смаки образить не хочу, нічого. Я просто відверто не розумію, що в цих книгах може подобатись дорослим жінкам. Правда. Це підліткова антиутопія. І в цій антиутопії немає нічого ні від антиутопії, ні від любовних ліній. За всі 6 книг ми просто знаємо, що головна героїня колись любила одного чувака, забула потім про це, потім згадала про це, знову вона його любить, все. Я не бачу емоцій, я не бачу ситуацій, я не бачу моментів, поглядів, спогадів, дихаю, нюхаю, нічого не бачу. От те, що віднесено до романтичної сюжетної лінії, я нічого цього не бачу. Якщо говорити про антиутопію і антиутопічний світ, ну от взагалі нічого не бачу. Ну про що тут? Ну поясніть мені. Я не бачу, чого так сталося. Мені треба розмалювати цю картинку. Мені мало про це знати два речення. Хто поділив світ на сектори, чого вони так поділені, хто які рішення приймав, як це все відбувалося. Найголовніше питання – як? Я хочу це бачити, я хочу це читати. Кожна книга мінімум на 300-350 сторінок і максимум десь на 450. Кожна книга 6 книг. І в них нам не розказується аж нічого. І я думала, що може це я одна така на всьому білому світі, чи то дурна, чи то я не знаю, що зі мною, що я не розумію, про що ці книжки, і вони мені не подобаються. Але ні, мій чоловік почав зараз читати, він, здається, зараз читає чи то третю, чи то четверту книгу, четверту, напевно. І він в такому ж непоніманні, як і я. Я так скажу, варто було би закінчити ці книжки на третій частині. Про що далі написали тут? Ну, таке відчуття, ніби авторка написала 3 книги, років через 10 проснулась і рішила напишу ще 3. Сіла і за один день їх написала. Ось таке якесь відчуття. Тобто тут просто набір сумбурних думок, сумбурних ситуацій, які інколи між собою навіть не пов'язані. Ну, це настільки... Я можу, навірно, от про ці книжки я можу говорити вічно. Тепер пропоную перейти до хорошого. Будемо говорити про найкращі, найкращі книжки. Почнемо з хорошої книги.
І, відповідно, гарного початкового знайомства з автором Брендон Сандерсон і його Трес зі Смарагдового моря. Я знаю, що це трошки не схоже на те, як пише Сандерсон всі інші книги, да, як написані всі його інші книги. Але мені сподобалося. Мені дуже сподобалася ця казка. До речі, теж є ця книжка в якомусь влоговому відео. Я всі посилання на всі відео, в яких є огляди на книги, залишу в інфобоксі. І я була настільки шокована, як автор детально прописав світ і як він продумав кожну дрібничечку, навіть закони фізики в його світі продумані. Це настільки неймовірно, враховуючи, що книга, вона не є величезного об'єму. Зараз скажу. 368 сторінок. Це невеликий об'єм для книги. Але тут ідеально все. Сюжет ідеальний, захопливий. Головна героїня Трес чекає свого коханого з певної подорожі, назвемо це так. І вона знаходиться на острові, з якого ти не можеш уїхати просто так, що тобі захотілося. Там є, боже, як вони називалися, лорди, не лорди, які оцим всім ділом заправляють, і ти маєш отримати дозвіл офіційний письмовий на те, щоб виїхати. І коли мав повернутися її коханий з певного плавання і не повернувся, і батько цього коханого сказав, що я вам привіз на заміну іншу людину, ну, коротше, отак от, тепер, все, не будемо сина тут. То Трес розуміє, що вона хоче врятувати свого коханого, вона знає, що він живий, і вирушає в такі дєбрі, вирушає на його пошуки. От це історія про таке неймовірне кохання, і тут, я ж кажу, ідеально все. Любовна лінія прекрасна і ідеальна. Світ чудово прописаний і мега захопливий. Тут все, чого я ніколи раніше ніде не бачила. Дуже мені нагадало книги Робін Хобб про живі кораблі. Я в такому була захваті. Я вам передати не можу. Всім, всім, всім читати. Всім, абсолютно всім. Я буду обов'язково знайомитися з Брендоном Сандерсоном далі. Ну, не знайомитися, ну, знайомитися. І обов'язково, обов'язково, це неймовірно. Усі мої рани від Кетлін Глазгоу. Я не знаю, чому ця книга класна, але вона дуже класна. Я її оцінила на 5 із 5. Головна героїня Шарлотта Девіс намагається почати життя спочатку. Вона дуже психічно травмована особистість, тому що, ну не тому що, такою її зробив її батько.
Тут немає інтимного насилля, але тут є моральне насилля. І от не пам'ятаю, чи фізичне було, чи ні. Не пам'ятаю, моральне було. І от саме через поведінку свого батька Шарлотта починає в певний момент свого життя себе різати. Вона потім згодом потрапляє до лікарні, потім вона згодом виходить з лікарні і намагається почати вести нормальне життя. Ось цей момент ми бачимо, як головна героїня починає ставати на ноги, як важко це робити, як важко це робити, коли в тебе нікого немає, тому що твоя мати жива на цьому світі, але їй на тебе не чхати, вона влаштовує своє життя. Батька вже немає, здається, слава Богу, але головна героїня – це приклад неймовірно сильної особистості, мега сильної особистості. І я дуже щаслива, що після всього, що з нею відбулося, вона в черговий раз не скотилася. Це було круто, неймовірно, дуже-дуже раджу, але книга дуже тригерна, майте на увазі, тобто, ну не кожному воно піде, не кожному. Треба промочити горло. <clears throat> Далі дуже суб'єктивна позиція, але я під таким враженням від цієї частини, що, коли говоримо про найкращі книги, то показуємо будь-яку найкращу книгу. Спадкоємиця вогню від Сари Джей Маас. Це в нас третя частина Трону зі скла. Я, блін, коли її прочитала, я відходила дуже довго, дуже довго. Справа в тому, що перші дві частини, вони не були погані, але вони були доволі слабенькі. І багато хто не продовжує читати після першої, другої частини цей цикл, тому що думають, що далі нічого цікавого не буде. Але, люди, варто розуміти, що книжковий цикл налічує 8 книг. 8 же? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 книг. 7 основних частин і одна новела. І одна книга з новелами. І не може тут все епічне і прекрасне, і динамічне статися в першій або другій частині. Це неможливо. Це по всім законам писанини <laughs> неможливо, да? Але тут такий масштабний всесвіт, він такий деталізований, в нього така величезна і глибока історія, що я просто це все читаю, і я в шоці, як в людини в голові таке триматися може. Я прочитала одну книгу, читаю наступну частину, я вже не пам'ятаю деталі попередньої, да, якихось таких деталей. А тут людина пише з книги в книгу, це ще про Сару Джей Маас і її таланти. От вона пише із книги в книгу, як вона це все не забуває, я не розумію, я в шоці просто. Головна героїня Селена, вона піднялась на новий рівень, вона отримала цінні навички і цінні спогади. І от вона дуже молода, да? Ну, це хтось каже, що це погано, коли у фентезійних циклах персонажі головні молоді. Але мені байдуже, чесно. Мені немає значення, чи це доросла персонажка, чи вона молода, чи їй 17, 18, 12, ну, мені байдуже. От, але, знаєте, у мене взагалі не було відчуття, що, типу, вона тут на щось неспроможна, що це все вигадка. Ні. Особливо, коли я прочитала новели, я її зрозуміла ще краще і ще більше. Ну, come on, це вигаданий світ. І тут персонажка у 18 років, маючи певні здібності, не може бути такою ж слабкою і ой, як це правильно сказати? Ну, типу, її не можна порівнювати з звичайною людиною, тому що я дуже часто чую відгуки не лише на цю серію, на інші теж, що от понапридумають молодих, мегасильних головних персонажок, а як в це повірити? Ну, легко, легко, ребята. Справа в тому, що а як можна порівнювати фентезійного вигаданого героя, да, <laughs> фейрі створіння, наприклад, або якусь відьму там, чи ще когось, з реальною людиною, в якої немає ні здібностей, ні потужностей, нічого. Ну, типу, як можна це порівнювати? Тому в мене претензій до віку головної героїні немає. А от захват <laughs> її здібностями, вміннями, силою волі, внутрішнім стержнем є. Є, просто мені все так подобається. Але найбільше, що мені подобається, світ. Оцей всесвіт, його історія, відчуття цієї історії. І знаєте що, я говорила про це, але скажу ще раз, можливо, є люди, які бачать ось це відео вперше від мене. З трону зі скла злизане четверте крило. Тому, якщо вам подобається четверте крило, ходіть сюди, отут набагато цікавіше. Далі, Спіймана від Ліз Томфорд, Кай і Міллер. Боже, це не найулюбленіша моя частина. Ні. Моя найулюбленіша частина «Міста вітрів» – це перша. У мене так дуже часто з першими книгами, точніше, в 90% випадків перша книга стає моєю найулюбленішою з усіх інших. Поки що з «Містом вітрів» так само, перша моя найулюбленіша, і я хочу її, до речі, найближчим часом перечитати. Але татусь Кай теж мені дуже нравиться. Трошки мені ця частина якось відрізнялася по написанню від попередніх. Не можу сказати, що це погано, але це відчувалося якось, не знаю чому. Загалом, дуже класно, дуже мило, дуже захопливо, драматично. Мені дуже сподобалось, але трошечки оці такі З однієї сторони, оці проблеми, які були в голові Міллер, вони мене дратували, тому що, ну, типу, знаєте, оце обирання між кар'єрою і коханням, воно мене завжди бісить, що в фільмах, що в книжках, тому що це дуже складний вибір, на якому персонаж зазвичай зациклюється, ну, прям дуже сильно. Тут теж так сталося, але все рівно мені сподобалось, дуже сподобалось, дуже-дуже емоційно, дуже емоційно. Я просто не хочу спойлерити сюжет, тому що, в принципі, тут нічого такого не відбувається. Ми просто спостерігаємо за розвитком відносин в цій парі, які не можуть бути разом. Це типу а-ля заборонене кохання. Але я була в захваті, в захваті. І давайте я вам покажу книгу, схожу на книги Ліз Томфорд. Дуже хочу, аби її переклали українською, і якщо ви читаєте англійською, вам дуже-дуже раджу. Софі Кінсела і її «Недомашня богиня». От по вайбу, по атмосфері, по тому, як верніше розгортається сюжет, дуже схоже на книги Ліз Томфорд. Максимально грінфлежний чоловік, дуже такий учасливий, дуже підтримуючий. Взагалі в нас тут історія розпочинається з того, що головна героїня, вона юристка, і вона нічого не вміє, окрім як бути класним юристом. Вона от-от має отримати роботу своєї мрії, стати партнером в юридичній фірмі, в якій вона працює. Але вона розуміє, що вона якимось чином облажалася так сильно, що її компанія має понести збитки у сумі 50 тисяч фунтів. Ну, це, типу, дуже багато. Багато. І вона нічого не вигадує краще, ніж сісти на потяг і втекти незвемо куди. Вона випадково приїздить в незрозуміле для себе маленьке містечко, заходить в незрозуміло який будинок, перший, який попався по дорозі, щоб попросити пігулку знеболюючого, бо вона, ну, мега погано почувається. Її там приймають за хатню робітницю, яка прийшла влаштовуватись на роботу. І от на фоні цього недорозуміння вона влаштовується туди на роботу. А як це все буде відбуватися, знаєте, коли ми знаємо правду і бачимо, <laughs> як там все відбувається, ну це, блін, спостерігати просто нереально. Але це так цікаво, так захопливо, так мило, мило, мило. Головне слово, яке супроводжує цю книгу, це так мило. Вам воно треба. Вам воно треба, дуже треба. Далі. Книга, яку я не можу не згадати.
Я, до речі, її теж читала у влогові. Стівен Кінг «Аутсайдер». Ну, взагалі, будь-яка книга Кінга для мене є класною, найкращою і так далі. Але, по-моєму, за літо я прочитала лише одну книгу Кінга. І, ну, це, знаєте, це така суттєва цеглинка, але це у нас містичний детектив. Я люблю містику від Кінга. От багато хто плюється на містичного Кінга, а мені нравиться, мені дуже подобається чувак, мені взагалі нравиться все, що пише Кінг, але містичний Кінг мені теж подобається. Тут у нас історія про те, як знаходять дуже сильно понівечене тіло хлопчика, дуже сильно. І підозра падає на вчителя зі школи, де вчився хлопчик, спортивного тренера, здається, примірного батька, класного чоловіка, чудового друга. І от його починають підозрювати. Чого, спитаєте ви? А того, що на місці злочину знаходять його ДНК. Але у нього є 100% алібі. Опача. Більше нічого не буду розказувати, але дуже цікаво. Дуже, дуже цікаво. Дуже, дуже, дуже захопливо. А кінцівка була як в якомусь екшн-бойовику в стилі Кінга. Я би навіть сказала, в стилі Воно. Якщо вам подобається Воно, то і ця книга вам теж сподобається. Коротше, це захопливо, це класно, це містично, це прикольно, це класно. Отака я багатослівна, багатомовно хотіла сказати, <laughs> багатослівна. І ще в мене є одна книга, в електронному форматі читала, це «Терапія Себастьяна Фіцика». Це такий психологічний детектив-трилер, трилер-детектив, психологічний детектив, напевно. Тут у нас історія про одного лікаря-психіатра, який намагається зрозуміти, що сталося з його донькою. На початку книги ми дізнаємося, що його дочка, здається, їй було 8 років, вона починає хворіти. З нею не зрозуміло, що відбувається, ніхто не може з'ясувати, що з дитиною. Він її водить кругом по лікарям, але ніхто не розуміє, що відбувається. В якийсь момент ми дізнаємося, що дівчинка зникла. І в кінці книги ми дізнаємось, куди і що насправді сталося. Але це було досить закручено, досить цікаво. Я би сказала, <laughs> я не знаю, як це сказати, головосносно, якось так. От якщо вам подобається «Мовчазна пацієнтка», ось це щось схоже, але в мільйон разів краще. У мільйон разів краще. А «Мовчазна пацієнтка» — це було досить банально, незрозуміло, багато моментів я там, мені не вистачило, верніше, бо авторка пояснила, а тут все зрозуміло, все пояснено, сюжет ніде не провисає.
Все так, знаєте, до останньої сторінки ти не знаєш, що відбулося, а коли дізнаєшся, в тебе просто щелепа до підлоги падає. Ти будуєш багато теорій, поки читаєш цю книжку, що ж сталося з дівчинкою, хто ж нарешті причетний до її зникнення, де вона поділася. Це настільки автор вам в голову залазить, просто. Тому, ну, це правда одне із найкращих прочитаних в цьому році, і однозначно терапія Фіцика, вона попаде в найкращі книги року. 100%, мільйон відсотків. Тому ось так. Я постаралася дуже швиденько вам розповісти про ці книжки, тому що не знаю чому. Просто чомусь у мене останнім часом така думка ствердна, що довгі відео не цікаво дивитися людям. Я не знаю, чого я так думаю, у мене чомусь я прям впевнена в цьому. І я намагаюся кожне відео зробити не надто довгим, таким покоротше, але робити їх, типу, побільше. Дуже цікаво послухати мені, які були у вас найгірші і найкращі книги. Можна за літо, а можна і за весь рік. Чому б і ні. Загалом за літо я прочитала 28 книг. Непогано, так? Непогано. Хоча мені здавалося, що там менша кількість, але ні, ось так, десь 50 на 50 у мене було паперових і електронних. Якщо вам цікаво, то в Тіктоці в мене є відео, де я проговорюю про кожну книгу у форматі «Так, ні, можливо». Прям про кожну, прям всі книги за літо в мене є. Якщо цікаво, заходьте і дивіться. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Ви моя неймовірна підтримка. От і не сумуйте, побачимось дуже скоро. До зустрічі. Па-па!